Всім привіт! Я сьогодні хочу розказати про енергетичну структуру людини. Людина, перш за все, складається з сім тіл. Саме маленьке тіло — це наше фізичне, потім йде ефірне, астральне і маємо чотири ментальні. Хтось хоче поцікавитись, там в Ютубі написано більш популярніше. Е, так. І коли фізичне тіло вмирає, через три дня душа відходить від тіла, душа вже в тіло не вертається. Е, за дев'ять днів вмирає ефірне тіло, і друга смерть наступає, каже людина, коли відходить астральне тіло. І тим більше в людини є ізначальних сім чакр. Сім, але в нас слов'ян дев'ять. Кожна чакра відповідає за, має свою енергію. Тут у нас в землі йде родник, родовик, а родник, ручейочок, у нас йде зв'язок з нашими богами, всесвітом тут вон, через ручейок. Такому. Кожне, кожне, кожна чакра має свою енергію. Жінка, жіночі чакри крутяться в одну сторону, мужські в другу. Мужський початок плюс, жіночий початок мінус. Енергія. Це не то, що, що жінка погана. Ні, просто так як батарейка плюс і мінус. Права рука в нас плюс, ліва мінус. Віддаємо правою рукою, беремо лівою. Це прибуток в такому плані. Ну там буде час, я ясніше розкажу. Та й таке вон. Людське тіло, довжина людської волни тіла має сім з половиною метрів туди, сім з половиною метрів туди, п'ятнадцять метрів. Це мінімальне, коли людина без мінімального розвитку. Тому наші пращури ставили дома хати двадцять п'ять-тридцять метрів один від одного, щоб не була накладка енергії. Буде є хороші сім'ї, є розвинуті, є, ну, щоб не було накладка. Кожен старався сім'ю свою, свою сім'ячку тримати в такому захищеному стані. Ну, це вкратце так. От так само, як природа. Оце храм, от маємо ялинка, осина, це вони забирають негативну енергію. Прийдеш до берези, вона тобі дасть позитивну. Підійдеш до дуба, воїни, мужчини, вони тебе заряджуть е, сильною енергією. Все, все є енергія. Природа чиста. От природа — це все, що живе при нас, це при природі. То все при нас. А місто, місто забирає енергію. І храми ті, що стоять, вони нічого, вони знизу бетон, зверху купол і маєте <laughs> мікроволновку. Нічого, тільки відкачка енергії і денег. Отак, отак. Всім привіт.